Як позбутись від здуття живота? Всім вітання! Здуття живота – дуже поширене явище, що часто супроводжується болем, відрижкою та газом протягом кількох годин після їжі і в більшості випадків є одним із різновидів проблем із травленням. Одним з головних засобів усунення здуття живота в домашніх умовах є збалансоване харчування, оскільки їжа найчастіше є причиною надлишкового газоутворення. По-перше, необхідно обов'язково виключити з раціону харчування прості вуглеводи, які викликають процеси бродіння в тонкому та товстому кишківнику, і як наслідок виникає метеоризм. Тому ви маєте виключити тістечка, цукерки, фрукти з великим вмістом цукру та овочі з великим вмістом крахмалу. А додати в свій раціон необхідно достатню кількість жирів, тому що якщо немає у раціоні жирів, жовч не виробляється, йде застій жовчі і ми отримуємо здуття і всі неприємні відчуття, які пов'язані з роботою шлунково-кишкового тракту. Харчування має бути три рази на день. Так, харчування здорової людини має бути трьохразове, щоб правильно працювала травна система. І між сніданком, обідом і вечерею не має бути перекусів для стабілізації роботи шлунково-кишкового тракту. Також пийте достатньо води. Найкращий початок дня – це склянка теплої води. Вживання достатньої кількості рідини протягом доби позитивно впливає на травлення, усуваючи набряклість та здуття. Наступне – використання пробіотиків та пребіотиків. Це їжа, що нормалізує баланс кишкової мікрофлори у бік корисних бактерій, сприяє покращенню травлення, тим самим усуваючи метеоризм та здуття живота. До них відносяться непастеризовані кисломолочні продукти, кефір, несолодкий йогурт, сметана, а також речовини, що містяться в вівсі, яблуках, журавлині, буряку, чорній смородині, білокачаній капусті, насінні льону та служать для харчування пробіотичних культур. Альтернативою натуральним про- та пребіотикам є дієтичні добавки для нормалізації кишкової мікрофлори, такі як yvonika herbal Cat. Це ефективний, безпечний засіб для відновлення мікрофлори кишківника. Засіб не містить штучних добавок і ароматизаторів та не має побічної дії. У складі Herbal Cat є екстракти суцвіття артишоку, трави люцерни, кореневища куркуми, кореня цикорію та кореня лопуха. При прийомі цього препарату покращується травлення, підвищується імунітет та зменшується запалення. Наступне, обов'язково зверніть увагу на індивідуальну чутливість до продуктів, харчова алергія, а також індивідуальна реакція на деякі речовини, наприклад, глютен, призводить до сильного здуття живота. Зверніть увагу на продукти, після вживання яких ви відчуваєте дискомфорт у шлунку та кишківнику, та повністю виключіть їх з раціону. Далі. Перевірте, чи ви не маєте непереносимість лактози. Наприклад, якщо після вживання цільного молока або молочної продукції ви відчуваєте бурчання в животі, його розпирання, нерідко діарею, нудоту, блювоту та інші симптоми поганого травлення, значить у вас є непереносимість лактози, тобто молочного цукру.
У такому випадку можна перейти на безлактозні молочні продукти, вживати рослинне молоко або спеціальні добавки з ферментами. Ну і фахівці рекомендують їсти достатньо клітковини, тому що для хорошої роботи травної системи необхідна клітковина. Вона діє як щітка, очищаючи шлунково-кишковий тракт, нормалізуючи перистальтику, усуваючи закрепи та здуття. Для профілактики здуття та газоутворення необхідно більше гуляти та займатися спортом. Допоможе позбутися здуття плавання, біг, їзда на велосипеді та йога. Всі перераховані методи допомагають газам швидше проходити через систему травлення. До речі, найпростіший спосіб, який допоможе позбутися від наявного здуття, це ходьба сходами. І запам'ятайте, що всі засоби профілактики працюють лише за умови відсутності серйозних захворювань, які потребують адекватного лікування.